З 30 травня по 6 червня 8 днів наші дітки з Златопільської громади в рамках проєкту «Пліч-о-пліч: згуртовані громади» були запрошені до нашого міста-партнера Чортків. Для них було організована надзвичайна програма. Це були і екскурсії, це були різні активності, це були ігри, змагання, участь в концерті, це був басейн, тобто кожен день був неповторний, кожен день був насичений різноманітними програмами, різноманітними активностями. Особисто мер Чорткова кожного дня відвідував наші заходи, приходив, питав, чи подобається нам, чи щось не подобається, що можна змінити, що можна покращити. Кожного дня наші діти отримували подарунки, і ми вже звикли до цього. Ну, а дуже приємно нам те, що ми приїхали не з пустими руками. Ми отримали перше місце в військово-патріотичній грі «Джура», і друге місце було в чемпіонату по футболу. Я дуже пишаюся нашими дітьми, вони такі, вони різні, але вони талановиті, ерудовані.
Дуже важливим було те, що наші діти поряд з тим, що гарно відпочивали, подорожували, приймали участь в різноманітних змаганнях. До речі, дуже приємним було те, що, як виявилося, діти нашої громади дуже розумні, вікторини всі були наші, перші місця наші. Поряд з тим, що діти відпочивали, вони отримували нові знання щодо енергозбереження, щодо того, як потрібно проявляти турботу до нашої природи, до довкілля. І це дуже класно. Дуже дякуємо організаторам проекту «Пліч-опліч» і організаторам цієї поїздки. Вона виявилася дуже крутою.
Найбільше за час поїздки в Чортків мені сподобалось саме екскурсії по пам'яткам природнім і не тільки природнім міста Чортків. Те, що люди в Чорткові дуже сильно зберігають свою історію, це правильно. Потрібно зберігати культурні традиції, Родів. Треба зберігати свою історію, щоб пам'ятати, хто ми, щоб пам'ятати, на якій ми землі живемо, що це наша земля, що це наші люди.
Мені найбільше сподобалась печера Вертеба, у якій жили трипільці багато років тому. Дуже давня печера, де збережені всі традиції та культурні пам'ятки цих давніх людей.
Археологи краєзнавчого музею дуже зробили велику роботу, розкопки, дуже багато чого знайшли, що дуже цінне нашому людству, і це дуже круто.
І ще багато чого там не знайдено, і досі ведуться розкопки.
Мене дуже вразила печера Вертеба, тому що я люблю щось таємниче та загадкове. Назва печери Вертеба походить від давньослов'янського слова вертеп, що означає печера або яруга.
Ще що?
Ще мені в Чорткові дуже сподобалась місцевість та природа, там дуже прибрано та дуже класно.
Я вважаю, що ми дуже гідно представили нашу Златопільську громаду. Діти наші були дуже активні, були дуже спортивні та інтелектуальні. Дуже за них рада, що вони такі у мене, такі різноманітні, такі цікаві. Все їм було цікаво. Вони треба троянди висаджувати, вони з радістю їх висаджують. Треба в джурі брати участь. Дівчата на рівні з хлопцями це все роблять активно, зайняли перше місце в цій грі. Дуже всі витримані. Багато дуже було у нас різних різноманітних походів, екскурсій, квестів, які треба було фізично здолати. Все це ми зробили. Сам Чортків мені дуже сподобався, йому 503 роки, він такий цікавий, більш схожий, мабуть, на закордонний якийсь город. У нього архітектура давня. 1 червня для нас був дуже відповідальний день, проходив фестиваль дитячої творчості «Чортків заряджає». Ми представляли нашим зразковим ансамблем танцем «Карусель» програму з трьох танців. Перший танець ми танцювали «Ой, ходила дівчина», другий танцювали «Спогад», українська лірика, і третій танцювали «Океан драйву». Всі танці були різнопланові і дуже сподобались глядачу.
Запам'яталось мені дуже містечко Чортків, воно древнє, ну, 503 роки нараховує. Архітектура дуже древня, красива.
А містечко акуратне. Я взяв з собою цвяхи, такі на цвяхах стоять, і запропонував дітям попробувати це. Вони всі попробували, стали, комусь сподобалось, коли ні, але всі були задоволені. Комусь було тяжко, кому було не тяжко, ну, все було гарно. Ми зіграли там три ігри, дві виграли, одну програли. Трошки нам не повезло, тому що забили більше всіх голів, пропустили менше всіх, але стали другими. Таке теж в житті буває. Хлопці трошки переволнувалися, але нічого, у нас все попереду.
Ми дякуємо управлінню культури Чортківської міської ради, ми дякуємо управлінню освіти і всім управлінням, які були задіяні в організації нашої поїздки. Колеги, ми дуже вдячні, ми в захваті і ми чекаємо на вас уже в Златополі.
Хочу подякувати нашому муніципальному партнеру місту Чортків, партнеру по проекту «Пліч-опліч», міському голові міста Чортків Володимиру Шматько за те, що прийняв делегацію наших дітей з міста Златопіль у себе в гостях. Побавили наших дітей протягом цих 7 днів, зробили їм цікавий досуг та дозвілля, організували змагання, різні події, івенти, на яких вони мали змогу покомунікувати з дітьми з інших регіонів України, з Чортківської громади, обмінятися контактів, здобути гарні емоції. Це є сьогодні вкрай важливо – з'єднувати Україну, різні її регіони в таких ініціативах, де вони вже будуть разом об'єднані на протязі всього їхнього життя і будуть в цих комунікаціях зміцнювати нашу країну, разом будувати її єдине майбутнє. Дякуємо.